Ну що, народ, привіт! Знову давайте подивимось якийсь реплейчик. Так, сьогодні у нас карта, найлюбленіша карта нашого ком'юніті, Ізинські Броди два, два на два. Ну, шикардос. Так, за нижню команду грають Састл за Ізінгард, його тімейт Стренджер за гоблінів. Так, о, верхня команда Лонесо. Це, е, боже, Железні холми. І Кратос знову гобліни. Ну що ж, подивимось. Так, хто в що грає? На даній карті можна не спішити рашити, бо дуже близько знаходяться фортеці. І, ну, це буде суїцидна вилазка, як на мене. Хоча, побачимо, хто що буде робити, бо дивимось. Стренджер е, будує дві, два тунеля і дві, два бараки. З казарм будуть виходити війська, а іншим тихенько пробирається. Хо-хо, ось тунельчик. І далі бігтиме будувати тунельчик. Так, а Састл тим часом упоровся в еку. <laughs> п'ять, шість плавилень. сім плавилень. Так, Кратос, Стренджер маяк. Кратос кудись маякує, всі маякують. Це Кратос. Це Стренджер. Ага. Вони в одному місці побудували нички. Тут бачимо двоє вже, а тут троє. Загони. Але бачимо, спамиться. Так, давайте подивимось на е, цей фланг. Кратос е, також будує дві шахти. Тут повозочка. Так, і ламається ничка. Хтось кудись мигає. Так, Стренджер мигає, що хоче забрати троля, походу. Боже, що тут відбувається? Як вони тут стоять? Ну, те, що він зламав ничку, він може підводити е, додаткові загони, а Кратос ні.
Так, дивимось далі. Що тут? Повозка. Тихенько відстрілює троля. Чому вона не хоче приїхати і задавити? Я щось не розумію. Ох, дуже багато гоблінців. Під бафом варчантику зараз буде ламати також цей тунельчик. Але він, ну, досить недалеко був побудований, тому easy. Так, тим часом Ізінгард париться веку шалено і будує кавалерію. Так, а гноми тим часом будують мечників і ще один загін мечників. Добре. Так, кавалерія поїхала. Поїхала. Так, з цього боку таверна вже захоплена. Гоблінці підходять Кратоса. А ці гоблінці... Я тільки не розумію, яким чином гобліни у Кратоса перебили гоблінів у Стренджера. Типу, у Стренджера було більше. Ох, і заїжджає повозочка. Третього рівня, до речі. Да, докачується до четвертого. Варги можуть спробувати забрати її. А ну. Ох, як вони її гризуть. Варги забрали повозку. Ну, гарно, саство, гарно. Так, бачимо, з цього боку також будується тунель. І ще один е, робочий біжить будувати тунель. Так. Тут е, ніхто не наймається, але бачимо гном. Чому мені показує шахта? Що в гнома шахта? Це він хост Ванесу. Походу. Походу хост і спочатку кидає на нього хто хост. Так, Кратос, Ворчант, Ізін Палантир, Стренджер шість очок. Е, хоче, напевно, зіграти в захват. І. І, і, і. І все. Ванеса так, шахта. А куди він її призвав, цю шахту? Мені цікаво дуже. Поки я дивився, я щось прогавив, походу. Ой, так, що тут будується знову повозка. Так, і пробую знести ничку, і Стренджер її сам делітає. Ем...
До речі, напис стоїмость тролей мінус вісім відсотків. Кожна тролятня зменшує на вісім відсотків, на чотири відсотки. Чому це на чотири, а це на вісім? А, ось куди призвалась шахта. Окей. Так. Бачимо, що на варгах е- Састел ламає потихеньку економіку і будує купу пилок. Ну, нормально. Це чия? Стренджера? Це чия? Напевно, не Стренджера, <laughs> якщо воно починає ламати. Так, окей. І е, виходять дейли, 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 дейли. Що за звуки якісь звірячі? О, ось це звірячі звуки. Це дрогот. Я ж думаю, куди подівалися гроші, що нічого не будується у, у гобліна. Ну, подивимось, як він зайде. Так. Боже, як вони тут скучковані. Кратос, розкучкуй краще. Оу, дракончик качається. Зараз буде другий рівень. Лучників ось сюди. Стренджер, дай я білку. О. Здавала, вона якось погано зайшла. Да, гоблянські луки — це проти дракона якийсь треш. Але приходять дейли. От дейлів вже потрібно боятися. Там один, два загони. І Дрогот починає бити барда. Ну, тут же далі. Стільки! Що за damage такий по Дроготу? Він... У нього якийсь підвищений... Е... Напевно, так. У нього, напевно, підвищена шкода по Дроготу. Так, бачимо, захоплюється тролятня. Ух, Дрогот взагалі на одній тичечці виживає. І дуже щастить Стренджеру прям. <laughs> З цього боку бачимо, будується е, склад вибухівки. І можна згрейдити до мін. Так, цікаво.
Якась гра досить сильно пасивна. Ну, зрозуміло, гном накоплює, хоче накопити дейлів до, до, достатньо, щоб е, можна було піти і все розбивати. Гоблін, гоблін щось пробував. Охо, до речі, це буде підкрис від Лонеса. Так, з цього боку також грейдиться. Грейділка, дракон досить швидко відновлюється. Так, з цього боку бачимо тролі. <laughs> Що це буде? Це буде підкрис від гнома і підкрис від е, гобліна, так? Тролі що з одного, що з другого боку будуть. Ту з одного. Підкрис що з одного, що з іншого. Підкрис гномовський не одобряю взагалі. Тролями це ще якось, я вважаю, терпимо. Але будь-який підкрис це, ну, не спортивно. Ну, досить неспортивно. Грати в повозку неспортивно. Так, добре. Буду пропагандувати. Гандувати. Пропагандувати. От слова е, гандонити. Не грати в повозку, не грати в підкриси. Ну добре. Так, дивимось. Дивимось гру. Так. Гобліни тут харасять. Тут також харасять. Тут бурдурчик. Бурдурчик, до речі, гарний damage має по будинках. Так, з цього боку бачимо дракон. Дрогот ще сплюне вогненним подихом. О, пачка, нормально. Ще можна залетіти трошки. Так, під ворчантиком. Ну, damage то проходить якийсь, але це ще не, не настільки значний. Так, з цього боку дейли зачищають е, банди орків, повозка захоплює сигналку. Так. Так. База гномів. Хто це біжить? Торін третій біжить. Шахти пусті. В шахтах ще немає нікого побудовано. Мені цікаво, що це буде. Так, тут тролі вже біжать. Треба бути дуже уважним. Грішнак і Глук стоять. Так, поки я роздивляюсь грішнака і Глука, тут відбувається сутичка. Ви мене захейтите, ще не те показую вам. Так, дивимося, Горкіл. Дракон.
Горку це ж Стренджера, я так розумію. Так, горку Стренджера. Лучників занадто мало, щоб щось зробити Дроготу. А що робить гном? Щось не розумію, що робить гном. Ветерани ще досі. Опа-па. Тут виходить взривна бочка, грейдиться берсерк, і до неї взривна бочка. До речі, подрив міни. Ем, окей, будується шелеп Стренджера. Боже, воно глючить. Глючить. Дуже дешево коштує апгрейд е, з цією бочкою. Я бачив лише сто монет. Так, і тут будуються вже вишечки, щоб е, дракон не так сильно літав. Ого! Ого! Це вже щось. п'ять. п'ять берсерків. Берсерків. <laughs> Що це було? <laughs> Так, тут дракон випускає плюху. Непогано так підриває. Бурдур збиває з ніг одного. З міни ще один біжить. Якось зриваються. О, цей, до речі, підірвався досить непогано. Не дуже, не настільки такий демедж. Ну цікаво, не бачили ще, щоб так грали. Орда прям лучників гоблінських. Дрогот п'ятого рівня. Що тут? О, починають будувати ветерани. Так, Шелеп потихеньку харасить, пробує економіку. Боже, військ багато, а гра починає трошки помирати. Ой, так, по очечках подивитись, що тут у нас? Гном чотири очки. Гоблін це хто? Кратос вже мародерка. Ізін сім очок. І Стренджер грає у логово і захват. Ну так, гобліни трошки краще прокачали, що один, що інший. Гном майже нічого не робить. О, підкрився, пропустив, я пропустив, я пропустив. Прибігли тролі і знищують фортецю. Так, дивимось.
Що тут знаходиться, не можу зрозуміти. Так. Всі тролі майже були перебиті. Стренджер думав, що це останній будинок, який потрібно знести для того, щоб перемогти, але це не так. Ми бачимо, вчасно побудувались. Е, е, Боже, пропустила білочку. Вчасно побудувались е, зал Мавзолей. Боже. Мавзолей. Так, Гриша третього рівня вже. Драконом нельзя сюди летіти. Не можна, не можна. Хоча, хто їх направляє? Якщо з толпою, то хто направляти не буде. О, дивимось, Сарік під, підбігає. Щось. До речі, як ми бачимо, Састр відмовився грейдити мінки. Чомусь. Так, тут Саруман. Дуже дивно, як на мене, наче грає тільки гоблін. А гнома якось ми не бачимо в цій грі. Кратос знову відіграє за двох. В одному із реплеїв наче було дуже схоже. Так, відбувається захват логова. І будуть дуже дешеві гоблінці. І у гоблінів. Гоблінці у гоблінів. Так. Дракон гарно контрить повозки. Так, Ілонесо пінгує, показує, що в мене почти збудована нова фортеця. Дракон вже бере шостий рівень. Мені здається, він її палить. Так, він її спокійно палить. І тут вже йде в атаку нижня тімка. Бачимо, є загін ветеранів. Що в них було побудовано, сказати не можу. Ну, здається, молоти в руках у них. Ух, стільки, стільки їх біжить. О, здається, вирубка. Хо-хо-хо, прикольно. <laughs> Розлітались дейли, клас, красота. Так, здається, глибинний страж. І цей зірвався. Боже, вони просто перебили всіх дейлів. <laughs> Ой, це було шикарно зроблено. Так.
Вирубка плюс е, оці суїцидники. Шахіди, можна на них так казати. Так, і... Ну, елітний загін лишається все ж. Так, тим часом гоблін трошки зачистив е, базу е, гнома. Стренджер вирішив не сидіти тут, не пробиватись через ці вишки, а піти по прямій. Ну. Так, Горкіл тим часом бере вже п'ятий рівень. Ух, як куч-, скучковані. Горкіл? Горкіл? Але тут дракон. О. Гарна красота. Майже сьомий рівень. О, і велети виходять в Кратоса. Зараз вони будуть розбивати оцю пачку. Хтось бликає сюди. Грейдиться фортеця. Що трате ресурси гном? Це диво дивне. Диво дивне. Ланеса. Якщо ти дивишся, <laughs> поясни, навіщо ти загрейдив е, фортецю? <laughs> В тебе армії немає. В тебе немає нічого. Ти грейдиш фортецю. Це просто бард. І все. До речі, дракон докачується до малюків. Називаються дейли. Чи Ізін сидить? Ізін кудись іде. Ой-ой-ой! Ідуть в атаку. Все-таки. Іде в атаку загін. Іде в атаку загін муджахедів. Так, і куди ж він піде? На оцих вирубку здасть? Чи... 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 Що? Він йде до фортеці? Серйозно? Він іде до фортеці? Вона фулова, вона з грейдом. Ну ти ж її не розрушиш, ні. Ні, не вірю. <laughs> Ніфіга! Ніфіга! Йо. Він за мужахедами зірвав крепу. О, це варто того, щоб побачили. Ну. Так, тут тікає Горків. Але яка вже різниця, якщо ми побачили от таку комбінацію? Ух, це Састо. Састо. <laughs> Ти просто красавчик. Ти в цій грі вже... Вважай, що ти гру цю пройшов. Фух.
Так, тут також щось робить Горкін. Так, і віддають дракону. Він вже докачується до сьомого рівня. Так. Кратос ставить маяк. Що він тут хоче? Так, один загін все ж є ветеранів. Так, і армія нижньої команди збирається. Збирається знову йти в атаку. О боже, аж підлагувати почало. Так, давайте якось. Хай гра заспокоїться. Так, четвертого рівня углук. Це рік першого. Що ти лагаєш? Паскуда, не лагай. Це просто реплей, дивлюсь, ти лагаєш. А, а, ага. Ага. Другот, другот. Ой, він половину орди шотнув. <laughs> Боже, бідний Кратос. Таке відчуття, що Кратос грає в, в одиночку. Гному не дають нічого зробити, йому другий раз вже зносять креп. За секунду. І знову біжать ці муджахеди. Ох, нажимає X. Молодець. <laughs> Вони навіть велета підкидають. <laughs> Ой, бля. А ну, підпалюй цього. <laughs> Боже. Ну я ж підкидаю, бідолашний. Тут яд, здається. Боже, воно все зривається. Хлопці, хорош вже знущатись. Це якийсь вже <laughs> що. Ой. Жесть, жесть. Так, друга восьмого рівня. Ну, повільно він качається, може вже було десятий взяти. Так, що ми бачимо? Кратос. <laughs> Він після цього вирішив не продовжувати гру <laughs> і лівнув. І зостається хто? Зостається Ланеса. Так, і Ланеса здається також. Це суперський реплей. Поки я вважаю кращий взагалі. Я так давно не орав. <laughs> Дякую за гру, бувайте.